Гарно проводимо час на вулична їжа разом з знижками від Ощадбанку, з платіжною картою Ощадбанку. Дивіться, яка смакота, дуже смачно. А бачите, така кухня у мене позаду, можна сказати, майже суворо така кухня. Дуже цікаво, як в такій пекельній кухні а, працюють серйозні хлопці. І цікаво, що їм подобається, коли розраховується карткою або готівкою. Скажіть, будь ласка, а що у вас за кухня?
Італійська кухня, паста. Шість видів смачної італійської пасти.
Скажіть, будь ласка, як часто розраховується за вашу смачну їжу карткою?
Приблизно сорок-сорок п'ять відсотків це безнал і шістдесят відсотків це налічка.
Дивіться, які круті хлопці працюють. А що це у вас за заклад?
Селедочная.
Сільодочне. Мабуть, у вас найкращий фаршмак.
Конечно. Я могу дать попробовать даже.
Давайте. Ну, реально дуже смачний фаршмак. Зараз запитаємо, як за нього розраховується.
Мы стараемся.
Да, круто, круто. Скажіть, будь ласка, як частіше розраховується у вас готівкою чи платіжними картками?
Е, я так гадаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Гарного дня. Скажіть, будь ласка, як ваші справи сьогодні?
Нормально.
А що саме спробували?
Ну, шашлычки берем, мороженое, жареные бананы. Много чего.
Жарені банани.
Да.
А розкажіть, до речі, як вони по смаку, ці жарені банани?
Вкусно, с мороженым, с сиропом.
Да?
Да.
Як у дитинстві чи ні?
<laughs> Не знаю, я не ел в детстве бананы жареные.
О, ви так круто виглядаєте. Можна вам одне питання задати? Ви реально як з матриці. А скажіть, будь ласка, що вам більше всього подобається на вулична їжа?
Все.
А, клас! А чому?
Разнообразие. Они каждый раз что-то дополняют, новое делают. Молодцы.
Бачите, скільки там а, позаду мене людей. Подивіться, будь ласка, які смачні страви готують. Мені здається, що цей дим, а, це, а, в принципі, готується якась дуже смачна страва. А, добрий день! Ви такий крутий, ви так виглядаєте круто з цією ногою. Що це, що це таке за нога? Скажіть, будь ласка.
Телятина нога.
Ну, вам дуже личить ця робота. А скажіть, а клієнтам подобається це блюдо?
Так, дуже подобається.
Подивіться навкруги. Світить сонце, дуже багато щасливих, посміхаючихся людей. Всі вони прийшли на другий фестиваль сезону, фестиваль кави, так само, як і Ощадбанк разом з нами. А хочу сказати, що попереду ще вісім фестивалів. На сьогодні ми вже маємо дуже багато кави, мідій, равликів, гарної смачної їжі, гарного настрою, позитиву і сонця. Ощадбанк чекає вас на наступних фестивалях, попереду їх ще вісім. А сьогодні був другий сезон, він присвячувався каві. Чекаємо вас, далі буде.